Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу: тіні минулого. Тіні минулого, травми, які на вас впливають. Що вам зараз заважає рухатись вперед. Вперед. У вас тут якийсь роздрайв на сьогоднішній день, можливо, в вашій творчості. В когось тут сила родова розпаковується, да? Хтось проходить етап зцілення, уроки ви проходите, і тут кажуть вам: зверни увагу, тебе зупинили, ти маєш звідкись піти. Тут ви маєте пропрацювати свої страхи. Страхи. У вас такий переход зараз. Хорошо. Давайте подивимося. Тут випали мені пажі саме в дитинстві. В когось чітко буде проігруватися з мамою якась травма була, яка вас зупиняє. Когось в любовній темі, когось в розвитку, комусь в реалізації, комусь в стосунках. Отут дві травми, там, де ви були пажом. Втрата довіри і любовні стосунки. Оце на вас впливає. Втрата довіри. Ніколи взагалі не буду жіночною. Отут, дівчатка, розклад для вас. Ви не маєте довіри, вона була втрачена в дитинстві з мамою. Аналізуйте, згадуйте всі свої історії, які у вас були. Це впливає на ваші стосунки. Ви по факту не довіряєте своїм партнерам. І ви тут собі таку підсвідому, неосознанну установку дали: я ніколи не буду жіночою. Ось, давайте подивимося, кого ви граєте в стосунках. Тут про любовні стосунки. І у вас, можливо, і є партнер, можливо, у вас і сім'я є, але ви себе не відчуваєте там жінкою. В цьому є ваш урок зараз. Зверни на це увагу і це пропрацюй. Давайте подивимося, кого ви граєте в партнерстві. От ви притягуєте треугольники. Треугольники можуть бути любовниці, соперниці, свекрухи. Ви воюєте. Вам треба третю особу в партнерстві. Можливо, ваш перший треугольник Карпмана був саме заключений в стосунках з мамою і з татом в дитинстві. Згадайте, кого ви захищали? Тата захищали, маму захищали. І далі вам треба в ваші стосунки в пару ще когось третього. Соперниця, не знаю, там друзі, як соперники, да, видьоргують вашого партнера. І ви тут в програмі в мене «Я все сама». Хочеш зробити хорошо, зроби це сама. Чому ви це робите? Тому що нема довіри. Нема довіри ні до кого. А коли у вас нема довіри ні до кого взагалі на світі, тим більше до свого партнера, ну, да, рано чи пізно прийде любовниця. Магія в тому числі і так далі. Це наслідки. А причина отут в установках «я сама», мать-одиночка. Ви можете Декілька разів заміж виходити. Ну, взагалі бути щасливою, жіночною жінкою, щасливою, прям щасливою, щасливою в стосунках вам не можна, тому що колись ви дивилися на стосунки, які ви бачили в дитинстві, мама і тата, ви тут вибираєте: мені безпечніше бути самій, виховувати самі дітей, самі все виконувати, тому що всі мужчини предатели. Чого ви в своє пространство притягуєте мужчин-предателів? Тому що нема довіри. І вони вам ці установки і підсвічують. Да, нікому не можна довіряти, всі мужчини предатели. Якщо у вас є партнер, у вас одиночество вдвоєм, у вас нема глибоких стосунків. А там, де нема глибоких стосунків, це буде рушитись. 24-й, 25-й, 26 рік розводяться, розпадаються пари. Чому? Тому що там нема істинної любові. Одиночество вдвоєм. От ви тут передерли мамину установку «терпи і получиш більшу». Тобто ви тут така страдалиця, либо страдалиця, я мать-одиночка, пожалійте мене весь світ, либо ви терпите, не розлучаєтесь з чоловіком, а понімаєте душею, що я сама себе предаю. Взагалі, перший предатель в вашому оточенні – це ви сама. Ви себе предаєте, коли живете з нелюбимим партнером, да? Це ви і своїм дітям далі передаєте, показуєте, і потім вам підсвічує це партнер, і де вам зраджує. Ну, от ви послушна жінка, да? Так, жінки роду ваші жили, і ви просто собі пояснюєте, в мене така доля, я невезуча і взагалі. Ну, ви граєте синдром хорошої дівчинки. Задача вийти з синдрома хорошої дівчинки. Це все я розказую в закритій трансформаційній групі. Не тільки розказую, а й даю конкретні кроки, що зробити для того, щоб вийти з цієї хорошої дівчинки. Там конкретні практики включаєте і трансформуєтесь, міняєте, перепрошиваєте себе. Поки ви в синдромі хорошої дівчинки, всі мужчини вами тільки користуєтесь, ви служанка, ви мать, да, ви гувернантка, ви всі ролі граєте в стосунках, так само, можливо, як і ваша мама. Ну, жінку ви не граєте, бо, можливо, мама не показувала прикладу, що таке взагалі бути жінкою. І синдром хорошої дівчинки в нас формується в дитинстві саме тоді, коли ми заслуговуємо любов, похвалу тата, похвалу мами. Я принесу п'ятерки, може, там мене похвалять. Розумієте? Ну це все сформоване було з дитинства, ці всі рани, для того, щоб ви трансформувались і вийшли на свій істинний шлях. І хтось цим займається і виходить в класні стосунки, в класну реалізацію, виходить, видьоргує себе з цих програм, а хтось сидить далі і ниє.
І ви завжди в стосунках з партнерами лишаєтесь недовольна і брошена. У вас, можливо, батьки якісь там історії у вас були, де там віддавали вас бабушці глядіти якийсь період, да? Можливо, мама десь вас покидала, тато пішов з сім'ї. От у вас травма брошеності, пропрацьовуйте це. Любити себе – це егоїзм, це ви чули в дитинстві. Да? Тому ви апріорі собі навіть не дозволяєте такої думки, що мені треба зайнятися собою, приділити собі час, згадати, що я жінка, побалувати себе чимось. Да? Ви всіх обслуговуєте, а тоді я десь там на останньому місці. І наслідком ви можете хворіти. Чого? Тому що болеть выгодно, да? Так як і в дитинстві. Чому діти хворіють? Тому що тоді нарешті мама зверне на мене увагу, вділить мені час, зробить мені чаю і так далі, і так далі. І це саме ви несете і в доросле своє життя своїми партнерами. Ви хворієте і ви думаєте, що чоловік там буде біля вас бігати. В де в кого це спрацьовує, а в де в кого це не спрацьовує. Заболіла – твої проблеми. І у вас тут синдром спасателя. Я всіх спасу. Чому ви всіх рятуєте? Тому що ви травмовані з дитинства, ви недолюблена дитина, і, на жаль, це, напевно, 95% на планеті Земля. Но ви свого спасателя маєте трансформувати і спасати в першу чергу себе. Є класний вислів: спаси себе, і ти врятуєш цілий світ. Поки ви всіх спасаєте, поки ви в синдромі хорошої дівчинки, всі об вас витирають ноги. Чоловік, діти, батьки ваші. Ви для всіх служите. Робота те саме, клієнти, якщо ви з клієнтами працюєте, вони вам підсвічують глибоку вашу травму. Пропрацюйте спасателя свого. Не спасайте того самого чоловіка, бо ми дивимося про стосунки, і ви йдете в трудоголізм. Да? Ви спасаєтесь трудоголізмом, бо там я нужна, оцей спасатель вас, я там нужна. Но у вас є установка, що безопасней одній. Тут у вас може бути, знаєте, страх одиночества. Страх одиночества, но ваша душа розуміє, що якийсь період в вашій душі треба бути в одиночестві для зцілення себе. Давайте ще ми ще подивимося, що ви ще боїтеся в стосунках, що ви боїтеся ще в стосунках, що ваш партнер вам підсвічує. Тінь сомнения. От ви сумніваєтесь в партнері, в собі в тому числі, не рішаєтесь на якісь правильні кроки, ваша душа, інтуїція дає вам підказки, але ви боїтеся це робити, да, правильні кроки. Комусь треба піти, комусь навпаки почати знайомитися.
Ви боїтеся обману і підвоху, тому ви і не довіряєте партнерам, тому що який партнер не прийде, він, звісно, мені докаже, що всі вони одинакові. У вас тут эхо обид з дитинства. От пропрацьовуйте свої образи на тата, на маму, і потрохи-потрохи ви почнете вчитись довіряти, відкриватись світу чоловіків, те саме про реалізацію. І ви довгий час стоїте, у вас страх перед майбутнім, ніхто вам гарантій не дає, тому ви стоїте і взагалі апріорі нічого не робите, не міняєте. Ви боїтеся отказа нет, ви оце саме цей травма брошеності, ви боїтеся відказу, ви маєте навчитися ви казати ні і приймати відповідь ні. Ми не долари, щоб всім нравитись. Тому для того, щоб вас не ранили, щоб ви це опять не впали в оце біль минулого, в біль дитинства, коли вас травмували, ви одягаєте маску. Да, я совершенна, я всіх спасу, я хороша дівчинка, я хороша мама, я класна жінка, я супер виконавець на роботі, да? Супер бізнес-леді, можливо. Тому ваша задача зняти оцю маску, ви за цими ролями, масками ховаєтеся. Ви боїтеся, що вас не приймуть. І вас дуже крепко тримає кандалами такими страх отказа. От ви боїтеся відказу. Тому в багато яких історій ви взагалі не заходите. Ви боїтеся того світу, тому що він дуже жорстокий. Що ще ви боїтеся? Ну, от ви сидите в зоні комфорту, і вам важко вийти з зони комфорту. І в стосунках, у реалізації мені так комфортно. Да, можливо, мене це не влаштовує, але це мені понятне болото для мене. Тому ви, да, носите маску неудачника, да, десь говорите самі собі, що успіх не для мене, класні стосунки не для мене, тому що у вас негативний досвід. От ви маєте весь цей досвід, який ви вже набрались на сьогоднішній день, трансформувати в свою силу, а не сидіти і казати: ай-яй-яй, яка я нещасна, пожалійте мене. І ви чекаєте, чекаєте, можливо, спасателя, що хтось прийде, вас врятує. Вас ніхто рятувати не буде. Це ваша задача. І вас тут не відпускає ваше минуле. От ваша задача попрощатись з минулим, поставити крапку на ілюзіях, в яких ви літаєте, і в стосунках, і в реалізації. І ви повинні пройти цей міст своїх якихось досягнення, своїх поставлених цілей. Віра в себе. А ви чекаєте, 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 що щось зміниться. Нічого не зміниться, поки ви не почнете мінятися. Боїтеся помилки робити. Оце вас стопорить на місці. Сумніваєтесь і в собі, і в партнерах. Тому ви прокрастинуєте. Стою на місці, ніфіга не роблю. Давайте ще для вас якусь візьмемо пораду. Що би вам сьогодні По цих історіях сказали вищі сили, куди рухатись, на що звернути увагу, щоб вийти з оцих ожидань. Ну, ти маєш вибудувати свою стратегію, куди твій корабль пливе. Це твоя задача вибудувати маршрут, написати цілі, що я хочу, куди я хочу прийти, від кого мені треба піти, куди. Не можна звідкись піти, поки ви не знаєте, до чого ви хочете прийти. А от ви стоїте в стінах сомнення, чекаєте, що буде якесь озарення, і що все само зміниться. Не зміниться само, поки ви цього не захочете. До мене часто приходять клієнти, і я прям з першої консультації бачу, людина ще не настрадалася, вона не готова і не хоче апріорі, сама внутрішньо не хоче міняти нічого. Я просто відпускаю таку людину, я це розумію, зчитую, бачу, і окей, я приймаю це. Не всім треба перемін. Хтось видимость робить, що він щось змінює, а хтось чітко йде, я все зроблю для того, щоб щось змінити в своєму житті. Давайте, я готов, готова, конкретно, що я маю робити, я вас слухаю. І я бачу, що ця людина настрадалась, ця людина готова до перемін. Тому перше, що ви маєте задати сьогодні собі після цього розкладу, а чи готов я щось міняти круто в своєму житті? Не просто хотіть жити в пентхаусах і бути мільйонером, а ви готові пройти шлях перемін, де треба все рубати непотрібне, ложне, ілюзорне, відпускати людей непотрібних, які просто приходили оцими вчителями, єрофантами для вас, щоб вас травмувати, але щоб ви вийшли, свої травми зробили в силу і рухались далі, їхали на цьому кораблі. Ви готові до таких крутих перемін? Якщо готові, я вас чекаю на консультації. Якщо ви ще не настрадались, якщо вам так страшно, що вам краще сидіти в зоні комфорту і жити в тому болоті, на тому рівні, де ви є. Коли ви захочете побудувати маршрут, задати маршрут своєму кораблі, тоді вам потрохи почнуть відкриватися всі дороги. Прям бачимо книжка, тобі відкриється весь світ. Тому все в ваших руках. Ви маєте цього захотіти, ви маєте в це повірити. Да, це буде, можливо, важко, а трансформації це важко. Це не про бабочки в животі, в медитацію сіла, завтра я інша. Це все хірня повна. Ви маєте повірити в те, що ви робите, що ви міняєте. Навчання комусь, до наставника комусь єрофант, конкретна підказка. Іди пропрацьовуй свої що? Страхи, своє безсознательне.
Нас так влаштовано, що нас сознательно, ми там якихось, може, 10-15% живемо, а бессознательно це оці всі програми, наші ложні установки неправильні, наші страхи, досвіди наші негативні. І воно нами керує. І наша задача по максимуму, що нам підвласне, з бессознательного вивести в сознательне, навчитись відслідковувати в собі. О, а тут я йду по старому шаблону, о, ні, все, ламаємо сценарій. О, а тут я десь себе веду як мама, о, а тут я говорю як тато. І оце і є глибока робота над собою. Не лише з наставником, а й з собою, як особистістю кожен день. Цьому треба вчитися, якщо ви хочете жити краще життя. І тоді засіяють фанфари на вашій сцені, в вашому кіно. Ви тоді прийдете до цього успіху, чого б це не стосувалося. Прийдете оцей мудре прийняття в дзен оцей, да? Що я, блін, нарешті я став творець свого життя. Я керую, не мені система диктує, ким бути, з ким жити, яку зарплату отримувати. Не система мені отут же диктує, а я формую сама свою реальність, сам свою реальність. От ви маєте прийти в цього творця, да, я творець, не просто казати «я творець» і далі йду по рейсах, система мені диктує, як жити. А ви маєте вийти в осознане проживання свого життя, навчитися радіти кожному дню. Но ваша задача пройти лабіринти свого розуму, лабіринти свого подсознательного. Трудяшки тут, да? Бачимо, який муравей, ну він, блін, суне на собі. Мурав'ї, вони трудяшки, і вам каже: будуй, будуй по-новому своє життя, стань архітектором своєї нової реальності, і буде тобі благость божественна від Творця, і буде тобі все, що ти захочеш. Ну, ти повинна себе привести в порядок, вичистити весь негатив, де твій корабль десь зайшов в якусь гавань, не ту, не свою, де вся чорнота, не ті люди, не те оточення, не тими стежками я йду, які хоче моя душа, а маєте прийти в от таку гармонію. Блін, мені все нравиться, що в мене в житті, що мене оточує, які мене люди, чим я займаюся. Блін, класно. Сьогодні я встала, проснула, сьогодні сонечко. От до цього стану ви маєте прийти. Отут ваші ключі. І ви на сьогоднішній день стоїте на виборі. Либо ви йдете одною дорогою, яка є понятна, яка є системна, так як рід жили, як предки ваші жили, так як всі люди живуть в системі. Либо ви вибираєте свою дорогу, там, де сонце, там, де багато можливостей. Все в ваших руках. Ну, твоя задача поставити крапку на цьому всьому, що я озвучила сьогодні. Пишіть в коментарях, як у вас програвся цей розклад, і напишіть, якщо ви готові, пишіть в коментарях «Я готова, готовий до перемін».